Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ефір продовжують новини. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Внаслідок нічних обстрілів були пошкоджені електромережі на Дніпропетровщині та Херсонщині. Про це повідомляють в Міненерго. Наразі є великі пошкодження розподільних мереж, тому була знеструмлена частина споживачів Дніпра та області. Ускладнилась ситуація з електропостачанням і на Херсонщині. Тут через обстріл знеструмлено більше одинадцяти тисяч абонентів у Херсоні та понад сім тисяч в області. Повне усунення пошкоджень може тривати кілька діб, прогнозують у міністерстві. На Чернігівщині від російського обстрілу загинула чотирнадцятирічна дитина. Про це повідомляє військова адміністрація регіону. Близько шістнадцятої години ворог завдав удару по непрацюючому освітньому закладу Новгород-Сіверського району. В оперативному командуванні «Північ» заявили, що окупанти використали керовані авіабомби. Дитина на момент обстрілу перебувала поряд із будівлею. Також відомо про ще двох постраждалих. Запеклі бої тривають навколо Бахмута, але будь-які просування коментуватиме військове командування, заявив у ефірі марафону голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Водночас він повідомив, уже проведені максимальні заходи з евакуації цивільних з населених пунктів вздовж лінії фронту. Йдеться, зокрема, і про примусове вивезення дітей. Втім, стільки ж нині людей лишається у Бахмуті. Стане відомо лише, коли Україна повністю контролюватиме місто.
Кілька людей лишається, близько трьох з половиною тисяч було в Бахмуті населення, яке проживало постійно в укриттях, в підвалах. Як люди ці або перебувають на тимчасово окупованій території, або лишились в місті, ми можемо вже підійти до статистики після деокупації.
Троє людей поранені внаслідок авіаційного удару по Гуляйполю Запорізької області. Російські терористи атакували місто опівдні. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Частково зруйновані приватні житлові будинки та господарські споруди, понівечені автомобілі. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Запорізький напрямок разом з побратимами нині боронять бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Торік вони одним із перших зустрічали там загарбників і добряче їх пошматували на підступах до обласного центру. Нині ситуацію на околицях Запоріжжя армійці називають складною, але контрольованою. Кажуть, росіяни добряче укріпились на окупованих територіях, тож звільняти їх буде непросто.
Багато ветеранів, вони вже відчували, що має щось бути, має бути війна.
тридцятишестирічний вінничанин Олександр бився із чужинцями ще на початку російської навали, боронив Дебальцеве. Нині гранатометник пройшов зимове пекло боїв за Соледар.
Для нас, всі, хто вийшов звідти, то своєрідний фільм жахів. А зброя не витримала, автомати клинили в наших хлопців.
На Донеччині, каже Олександр, іноді складалося враження, що українці б'ються з ордами зомбі.
Що в них хвиля за хвилею, що вони чимось наколоті, що вони не розуміли, вони в цьому своєму дурмані за Росію і пруть. Я вважаю, ні одна адекватна людина не буде лізти по полю, бачити, що ну, це поле всіяне твоїми побратимами, обкладатися трупами своїх побратимів для того, щоб лізти далі. Лізли такі своєрідні зомбі.
сто двадцять восьма гірсько-штурмова на початку вторгнення колошматила росіян на підступах до Запоріжжя, не дала загарбати Оріхів. Тож тепер ворог розбиває містечко на цеглини.
Багато їхніх, їхнього особового складу і техніки було розбито перед тим, як вони підійшли до Оріхова. І вони вже тоді розуміли, що вже все. Треба пробувати стару техніку, розбивати міста, щоб не можна було так тримати оборону.
Ветеран АТО чернігівець Володимир згадує, як із побратимами звільняли правобережжя Херсонщини. Тут, на запорізькому напрямку, певен, гнати окупантів буде складніше.
Просто так самі вони нікуди не підуть. Ну а як би вони нормально себе оборону построїли.
Після перемоги Олександр мріє завершити у квартирі ремонт, а найголовніше – обійняти дружину та семирічну дочку, які нині в евакуації, і жити далі так, аби жертви його побратимів не були марними.
Потрібно буде сім'ю забирати, відновлювати країну, далі працювати на покращення, на благоустрій, на все. Щоб ті хлопці, які полягли, щоб не було даремно.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Херсон знову під ворожим вогнем. У місті чути вибухи. Внаслідок обстрілу поранення отримав тридцятирічний місцевий, повідомили фактам у міській військовій адміністрації. У чоловіка травмована рука, наразі його госпіталізували. Ще одній жінці надали допомогу на місці. Вона була у шоковому стані. Через обстріли зайнялися приватні будинки. У ці хвилини рятувальники намагаються приборкати полум'я. Гатять рашисти і по селу Кізоми з Білозерської громади, повідомляють у Херсонській обласній адміністрації. Російська авіація скинула на населений пункт дві керовані авіабомби. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. У селі Білогірка, що на Херсонщині, до повномасштабної війни жило більше сотні людей. Зараз десятеро. Мешкати людям ніде, село повністю розбите. Усім, хто зараз повернувся, надали модульні будинки. Але люди кажуть, для них це тимчасове житло, допоки візьмуться за відбудову своїх дворів. Як зараз живе Білогірка, бачила Луїза Єрьоміна.
Шлях до села Білогірка, що на Херсонщині, всіяний розбитою технікою. Тут точилися жорстокі бої. Серед мальовничої природи невелике село із сотнею обійсть росіяни перетворили на руїну.
Ну що тут робити нам? Ну що? Бульдозер взяти та вигорнути.
Пані Раїса мешкала у цьому селі усе своє життя. Без сліз не може дивитися на своє розтрощене подвір'я. У родини не лишилося ні житла, ні техніки, ні господарства.
Все побросали, корову повипускали, свиней по двісті кілограм повипускали, все.
Ті, що осталися.
Воно валяються там повбивані. І індичата були, і курчата вже були, все. Нема нічого. І життя як оце. Трактори були два побиті, комбайн, там усе, ангар, там, воно там, склади, там все побите, потрощене, погорівше.
Спочатку довгі дев'ять місяців село було в окупації. Родина виїхала, сама ж пані Раїса залишилася, аби вберегти господарство. Та коли на подвір'я жінки заїхав ворожий танк, покинула рідний дім. Навкруги досі сліди окупантів. Її син Вадим показує, як росіяни налагодили тут собі побут.
Оце їхній вхід. Ну там такі бревна закапувались хорошо. Соломки попідстеляли, матраси покидали, дужки, що не лежать.
Пан Вадим показує свій розтрощений будинок. Перед початком Великої війни тільки-но зробив ремонт.
Все впало. Два прильота тут було. Ну, все, тут же ж кухня була. Там, ну, стінка вилетіла.
Тепер у цій невеличкій кімнаті живе із матір'ю. Родину не перевозить, нема куди. Разом із товаришем на подвір'ї встановлює модульний будинок.
Опалювати не треба, кровать якісь поставимо, якийсь стіл.
На голову не капає, да?
Та й будемо. До зими десь, да.
Якось будемо жити, да.
Там може щось підремонтуємо.
Їм дали вісім, по-моєму, будинків на село, і всі люди ждуть, поки хтось збере перший, щоб подивитися, як.
На своєму подвір'ї взявся встановлювати модульний будинок і пан Анатолій. Чоловік також повернувся до села і намагається хоч якось облаштуватися. Веде нас до своєї оселі, де вціліли навіть не всі стіни.
Ні одного сарая нема, все розбили. Повністю. Конюшню розбили, сараї побили, кухню розбили, все розбили. Руський мір зробили. Ну.
До Великої війни у селі жили більше сотні людей, зараз близько десяти. Тут і досі немає світла та води, рятуються генераторами. Загалом селяни займалися фермерством, нині про посівну мусять забути.
Та, хто ж заїде на поле, як там міни. Там ще года два-три будуть розміновувати, аж тоді сіять. Що скрізь міни.
Та люди вже будують плани на майбутнє.
А це дадуть домики, тепер ми перейдемо в домики, а тут будемо строїти.
Пересуватися селом досі небезпечно, розмінування ще не завершено. Смертельну загрозу приховує трава, яка вже високо піднялася. Саме там можуть бути міни, які залишили по собі окупанти. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти I C T V. Єдині новини.
Відсьогодні Швейцарія починає головувати в Раді безпеки ООН вперше у своїй історії. Країна не є постійним членом Ради. Пріоритетними на цей час оголошено чотири теми: розбудова сталого миру, захист цивільного населення, підвищення ефективності роботи Ради безпеки і питання клімату. Країни і постійні, і вибрані члени очолюють Радбез по черзі в алфавітному порядку. Швейцарія змінила Росію, чиє головування відзначилося низкою скандалів. Зокрема, Росія ініціювала засідання, щоб обговорити багатостороннє співробітництво. Тоді представники країн у вічі російському міністру закордонних справ Сергію Лаврову заявили, що це втілення іронії та лицемірства, адже Росія своїми односторонніми неспровокованими діями проти України атакувала все, що означає статут ООН. Колишні американські військові привозять в Україну засоби захисту транспорту, а також проводять тренінги для українських захисників. Благодійна організація Spirit of America, чимало представників якої військові у відставці, допомагають українській армії з дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім найнеобхіднішого, тепер вони намагаються потішити українських захисників і підняти їхній бойовий дух, тож почали забезпечувати армійців на передовій пральнями та душовими на колесах.
This is a Russian bullet uh, in his and, and this helmet.
Це російська куля в його шоломі, і цей шолом врятував йому життя.
Шолом, який зачепила, але не змогла пробити російська куля, у Вашингтонський офіс благодійної організації Spirit of America передали з поля бою в Україні.
This is a ballistic helmet that Spirit of America provided in March.
Цей балістичний шолом, який Spirit of America передала у березні дві тисячі двадцять другого року, у травні врятував життя українському захиснику, який воював під Маріуполем.
Uh, and uh, we received a report back in May that this helmet had saved the life of
Він був дуже вдячний, і він віддав шолом нам, щоб ми привезли його до Штатів і мали реальний приклад для наших донорів і американців, як їхня допомога рятує життя.
uh, and the soldier was uh, able and so thankful and able to uh, deliver it back to us so that
Давайте прямуємо на схід!
Шоломи, бронежилети та багато інших необхідних речей для українських захисників представники Spirit of America від початку війни регулярно привозять особисто.
Спасибо. Спасибо. Так, дякую. Ти рухаєшся, коли ти маєш бути швидким. Це якраз той формат броніків, який нам підходить.
Багато представників Spirit of America колись служили в американських збройних силах, тож легко знаходять спільну мову з українськими військовими.
Я впевнений, що це найвищий рівень, який лише можна знайти. І тут є кріплення для...
Так, так, я знаю, для оптики та іншого. Вона крута.
Я працюю зі Spirit of America, живу в місті Канзас, я офіцер армії, у відставці з минулого року. Допомагати людям на передовій виконувати їхню роботу якнайкраще – це те, про що ми дбаємо.
На допомогу Україні благодійна організація Spirit of America вже спрямувала понад тридцять мільйонів доларів. З них закупили двісті тонн засобів захисту, медобладнання, а також транспорт. Спочатку допомагали захисникам Київщини не лише спорядженням, а й навчали базовим навичкам цивільних, що тоді прийшли в тероборону. Згодом разом із керівництвом Сил територіальної оборони Spirit of America допомогли запровадити курси для командирів рот, які тепер проводять регулярно.
Ні, це, бачите, це
Два кілометри там. Ага, це розрив, все, просто не на карті не все зрозуміло, зрозуміло.
The Captain's Career Course, which is uh, now an eight-week course that trains company commanders on battlefield tactics, on survivability, on planning, on maneuvers, on everything that uh, a leader would need.
Командирів рот навчають тактиці бою, витривалості, плануванню і маневрів, всьому, що знадобиться лідеру на полі бою. І ми дуже раді побачити, що це виявилося успішним. І сьогодні курс продовжує навчати нових командирів.
Представники організації кажуть, поки американська влада забезпечує Україну важким озброєнням, вони заповнюють прогалини адресно на місцях. Наприклад, допомагають ремонтувати військові автівки. А один із нових проєктів організації – душові кабіни на колесах та пересувні станції для прання.
Troops who have been in the in the mud and in the dirt.
Для військових, які тижнями та місяцями перебували в багнюці та бруді в дуже суворих умовах, можливість отримати чисту форму – це величезне підняття морального духу та боєздатності. Тож у військах територіальної оборони виникла ідея зробити ці вагончики з душем, прально-сушильною машиною. Вони придумали, як це зробити. Ми допомогли профінансувати цю чудову ідею і вже придбали дванадцять таких.
Кошти на підтримку української армії Spirit of America отримує від небайдужих американців, для яких найкраща подяка – успіхи українських військових на полі бою.
Дуже дякую за вашу віру в нашу перемогу. Дуже дякуємо за ваші бронежилети, каски, транспорт, медичні засоби. Це допомагає нам іти до перемоги.
Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.
Мобільний стомат-кабінет на фронт відправили франківські волонтери. Спецавто не лише оснащене технічно, а й укомплектоване медикаментами. Авто подарували українці в Естонії. Франківські волонтери його переобладнали під стомат-кабінет. Він пристосований до роботи в польових умовах, максимально зручний та мобільний. Авто забезпечене електроенергією, якісною водою, в ньому можна зробити рентген. Обладнання купували за благодійні пожертви, дещо передали місцеві медики. Спецавто завантажили ліками і вже віддали на фронт. Це другий стоматкабінет на колесах, який працюватиме на передовій. А волонтери почали роботу над третьою машиною, бо потреба у цих спецавтомобілях велика.
Підраховували, воно може коштувати десь біля двадцяти, там, двадцяти п'яти тисяч доларів, то, що всередині з обладнання, інструментів, матеріалів. Хочу, щоб наші солдати отримали кваліфіковану стоматологічну допомогу, і на передовій немає таких закладів.
Ну і поки це вся інформація, я ж нагадаю, що о двадцятій годині в ефірі буде великий підсумковий випуск з Оксаною Гуцай, тож залишайтеся з нами, марафон триває.